Запрошуємо до нас на навчання за професією. Тракторист, машиніст сільськогосподарського виробництва. Основна і найбільш масова професія сільському господарстві. За обраною професією ви отримуєте відразу три спеціальності, а саме за першу слюсар з ремонту сільськогосподарських машин та устаткування, де теорія нерозривно пов'язана з практикою, яку здобувачі освіти здобувають у виробничих майстернях і лабораторіях. За другою спеціальністю тракторист, машиніст сільськогосподарського виробництва отримує відразу три категорії: А один, А два, Б один. Навчання та практика проводиться на навчальних полігонах та в польових умовах, де здобувачі освіти отримують безцінний досвід. За третьою спеціальністю – кабінеті правил дорожнього руху. Ви отримуєте теоретичні знання та віртуально-практичне водіння. Потім практичне водіння в польових умовах та по місту. Професія висококваліфікованого тракториста, машиніста сільськогосподарського виробництва є гарантією працевлаштування, адже потреба в спеціалістах за цією професією незмінна.